Добрий день, шановні журі! Мене звати Єлізар, я учень дев'ятого класу ліцею номер сто двадцять два міста Харкова. До вашої уваги я представляю проєкт на тему «Вивчення екосистемних послуг деревних насаджень на території ліцею». Нашій школі п'ятдесят років, як і дендропарку навколо. Користь дерев дуже висока, але вартість екосистемних послуг ще ніхто не визначав. Ми поставили за мету проаналізувати стан дерев, вияснити екосистемні послуги, які вони надають. Об'єкт дослідження – дендрофлора навколо ліцею. Предмет дослідження – монетизація екосистемних послуг. Новизна мого проєкту полягає у визначенні вартості екосистемних послуг дерев за допомогою додатку MyTree. Екосистемні послуги – це корисні ресурси, які людина отримує від природи. Вони бувають культурними, забезпечення, регулювання та обслуговування. Харківська область розташована у північно-східній частині Придніпровської низовини, на кордоні зон лісостепу та степу. Харківський ліцей номер сто двадцять два розташований у Салтівському районі міста Харкова. Це район щільної забудови, неподалік від школи знаходиться Кітлярчин Яр із невеликим озером та джерельною водою. Провідними родинами деревних рослин є трояндові, сапіндові та соснові. Більша частина дерев є світлолюбними, а по відношенню до зволоження вісімдесят п'ять відсотків є мезофітами. За походженням автохтони складають шістдесят дев'ять відсотків, а горіх, каштан та клен ясенолистий та сумах є інтродуцентами. Протягом роботи я користувався американським додатком MyTree, де я записував наукову назву дерева, його стан, розміри, відношення до умов освітлення. А потім я отримував підрахунок екосистемних послуг даного дерева за рік та за двадцять років. Екосистемні послуги яблуні домашньої за рік складають приблизно сорок чотири долари сорок один цент. Тут є такі послуги: поглинання вуглекислого газу, зменшення зливових вод, уникнення стікання, перехоплення опадів, захист повітря від забруднень чадного газу, діоксиду азоту, діоксиду сірки та важких металів. Під час проведення інвентаризації я вимірював діаметр рослин у двох напрямках – південь-північ, схід-захід. Напрямок встановлював за допомогою компасу.
Вимірювали сантиметровою стрічкою на висоті сто тридцять сантиметрів від рівня ґрунту. Та отримані дані підводив під усередини та заносили до таблиці. За санітарним станом на території школи критичний стан у яблунь, берез та каштанів. Більша половина дендропарку має добрий стан. На території ліцею культивують загалом сто сімдесят шість особин рослин, та їхній кількісний розподіл за видами відображено на діаграмі. Як бачимо, тілія кордата представлена найбільшою кількістю особин. На жаль, береза своїм пилком є алергенною, як і клен ясенолистий, який відноситься й до інвазійних видів. Серед дерев велика кількість є медоносами. Особливо цінними є тілія кордата, малюс та ацер платаноїдес. За підрахунками програми, найбільш цінними деревами виявились малюс сільвестріс і піція абіас. За рік їх екопослуги оцінено майже на сім доларів. Висновки ви можете побачити зараз на екрані. Також ми пропонуємо замінити кінський каштан звичайний, клен ясенолистий та березу бородавчасту на більш декоративні, такі як катальпа та клен польовий. Також рекомендуємо оновлення саду молодими яблунями та іншими фруктовими деревами. Дякую за увагу, робота ще буде продовжуватися.